Заступник міністра внутрішніх справ України відвідав Прикарпаття. Микола Величкович у Коломиї нагородив бійців Нацгвардії. Добровольці, які стояли на передовій, отримали нагрудні знаки, позачергові звання та годинники. Зробили це у рамках дійства, присвяченого Степанові Бандері. Студенти економіко-правового коледжу організували захід, присвячений 55-й річниці з дня смерті Степана Бандери. Власне, у рамках цього патріотично-історичного дійства бійці Нацгвардії отримали нагороди. Вручив їх особисто заступник міністра внутрішніх справ.
У нас є робоча поїздка по Івано-Франківській області з перевіркою місця розташування батальйону особливого призначення Івано-Франківськ. А також сьогодні в Коломиї ми нагороджуємо ряд бійців Національної гвардії, особливо батальйону імені Кульчицького, це батальйон з добровольців, з резервістів, ті, які першими зголосилися до участі в Національній гвардії ще навесні 2014 року, ті, які брали участь у безпосередньо боях під Слов'янськом, саме тоді весною, в квітні місяці. І сьогодні ми маємо честь їх нагородити званнями, цінними подарунками, військовими відзнаками.
Мирон Забарило добре знає, що таке війна. Він двічі був мобілізований в зону бойових дій. Боєць Нацгвардії каже, ми не повинні недооцінювати нашого ворога. Він хитрий і підступний.
Там воюють регулярні російські частини, професійні, десантні бригади, розвідгрупи, казаки. Тому їх не потрібно недооцінювати. Звичайно, я думаю, що роблять все, все можливе наше командування. Хоча є, звичайно, до них багато питань, що на рівні взводів, рот, це масовий героїзм, якщо дивитися далі трошки між штабом, небагато незрозумілих питань. Іноді немає координації між суміжниками, відсутня координація як така. Є небезпечно, можемо своїх постріляти іноді. Йде розвідгрупа, ми думаємо, що це йдуть сепарати. Цього дуже боїшся, щоб часом, не дай Бог, свої не попали під перехресний вогонь.
Позачергові звання отримали бійці Нацгвардії Мирон Забарило та Андрій Криштафович. Нагрудні знаки за доблесну службу Юрій Тимошенко та Юрій Симотюк. Іменний годинник від голови Верховної Ради Роман Фурик. Керівництво внутрішніх справ іменними годинниками нагородило Сергія Олійника та Володимира Островського. А також Микола Величкович нагородив волонтерку пані Богдану. Її син брав участь у бойових діях на Сході, тепер перебуває на реабілітації.
Пані Богдана, ви виховали чудового сина. Від імені Міністерства внутрішніх справ прийміть цей іменний годинник.
Також Микола Величкович подякував за волонтерську діяльність коломиянам, зокрема журналістові Євгенові Гапичу. Він теж отримав нагороду з рук заступника міністра. Нагороду вручили й журналістові Олександрі Олійник.
Хочу подякувати усій коломийській громаді за вашу підтримку, за вашу допомогу, яку ви надаєте тим хлопцям, які є на передовій. Коломийчанам, франківчанам і не тільки. У нас країна одна, у нас Україна єдина. Слава Україні!